Всім привіт! Ви дивитеся новий випуск з передматчевого тренування. Ми знаходимося на стадіоні «Авангард», де вже саме тут, дев'ятнадцятого травня, відбудеться заключний матч у чемпіонаті проти еф ка Олександрії. Буквально за півгодини приїдуть наші гравці, вони будуть розминатися та на них чекає тактичний розбір суперника. А вже після ми поспілкуємося з ними про їхні очікування та підготовку до майбутнього поєдинку.
Слава Україні!
Героям слава.
Готуємось в звичайному режимі. Команда розуміє, всі розуміють, тобто, який матч нас очікує. Нам потрібна перемога, тут немає що приховувати. Будемо старатись набрати максимум кількість очок у цьому матчі і, ну, не підвести своїх болівальників, будемо віддаватись на всі сто відсотків.
Наразі чемпіонат підходить до свого завершення. Чи накопичилася вже психологічна та фізична втома?
Ну, звичайно, трішки накопичилась, але це більш, мабуть, такий зараз психологічний фактор дуже важливий, тому що кінець сезону, по-перше, да, ви правильно сказали, а по-друге, зараз важка турнірна ситуація. Ми розуміємо, що потрібна, потрібні лише очки в кожному матчі, потрібні перемоги, і ось це так, оце трішки давить психологічно, але я гадаю, що ми в змозі з цим справитись.
Я тобі зараз буду зачитувати факти про Олександрію, а твоє завдання сказати, це правда чи брехня. Готовий? Одним із їхніх прізвищ являється Сашка.
Да, правда.
ФК Олександрія має досвід виступів в Єврокубках.
Так.
Домашній стадіон називається Олександрія.
Ні, думаю, ні.
Грали сім років в першій лізі.
Ні.
Відмовились виходити в У П Л через брак коштів.
Так.
Недільний поєдинок стане двадцять п'ятим в історії обох команд. Верес тричі підряд не програвав Олександрії саме в домашніх поєдинках. Минулі протистояння завершилися нічиєю. З нашої команди за еф ка Олександрію раніше виступали Євген Банада, Дмитро Шастал та Олександр Мельник. Власне кажучи, зараз можемо поспілкуватися з ним, що він думає про майбутнього суперника та які сильні сторони його він може виділити.
Хороший тренерський склад, хороший підбір виконавців, команда, яка грає в футбол, красивий футбол, любить грати з м'ячем, атакуючий футбол, тому Буде цікаво, це дуже непроста команда.
На що спрямована наразі підготовка команди у тренувальному процесі?
Напрацьовуємо тактичні моменти, гру в обороні, гру в атаці. Тренерський склад нам підказує, як правильно зіграти з цією командою, саме тактично. І будемо надіятися на хороший результат.
Це буде наш останній домашній поєдинок на стадіоні «Авангард». Яку кількість вболівальників ти очікуєш побачити на стадіоні?
Хотілося б, щоб весь стадіон був заповнений, але я думаю, що це неможливо з точки зору нашої ситуації в країні. Але думаю, що вболівальники прийдуть, підтримують, тому що тут люди люблять футбол. І нам-, намагатимемось їм, їм подарувати хороший результат.
дев'ятнадцятого травня ми закликаємо вас прийти на матч у вишиванках та підтримати наш флешмоб, який присвячений до Дня вишиванки. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда, а саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета та Рівнекарт Юра.
Всі сподіваємося, що е, ми в неділю візьмемо е, три очка, які нам дуже потрібні. Е, Сподіваюся, прийде багато вболівальників, е, бо тут у нас в Рівному дуже така палка підтримка, яка гонить нас е, до перемоги.
Це буде останній домашній матч у чемпіонаті, саме на стадіоні «Авангард». Чи буде це подвійною мотивацією зіграти для наших вболівальників позитивно?
Е, Звичайно, звичайно, так як я казав, нам потрібні очки, і це крайня е, домашня гра. І я сподіваюся, прийде ба- багато болівальників, і ми покажемо е, результативну і, саме головне, е, виграшну гру для нас, для на- нашої команди і для наших вболівальників.
Я зачитую тобі факти про Олександрію, і твоє завдання сказати, це правда чи брехня. Готовий? Їх називають містяни.
Неправда.
У минулому команда називалася «Поліграфтехніки».
Так, правда.
Перший матч у Кубку ес ер ес ер Олександрії зіграли саме проти колгоспника, тобто проти ен ка Верес.
Е, Так, правда.
Верес виграв п'ять разів, а Олександрія – три.
Е, ні.
Хто з наших футболістів у минулому відзначився забитим м'ячем? Пасіч, Вовченко, Гагун.
Е, Вроді Вовченко.
Наразі відома інформація, що недільний поєдинок пройде без використання системи відеоасистента арбітра ВАР. До речі, Олександрію та Верес у турнірній таблиці розділяє всього лише шість очок. Постав вподобайку цьому випуску та пиши у коментарях свої прогнози на матч Верес-Олександрія. Також оформи спонсорську підписку, якщо ти хочеш дізнаватися більше про наш клуб зсередини. Бажаємо нашим хлопцям гарної переможної гри та до зустрічі!
Чекаємо на стадіоні. Нам потрібна ваша підтримка.